Ви ж розумієте, що мені доводиться дивитись багато російської пропаганди. І знаєте, якщо замислитись, слухаючи її, то ми з вами живемо не в Україні, а ви не повірите, у такій величезній лабораторії зі знищення історичної пам'яті. Пам'яті про те, що насправді ми, нагадую, русські, що Росії 1000 років, що Сталін самотужки переміг німців, а Путін винайшов принтер і роздрукував на ньому сам собі двійників. Ну, спочатку чорно-білих.
Идет время, меняются поколения. Если им постоянно вот это и по нарастающей рассказывать, что все было не так. Ну, слушайте, не хочу их все эти технологии. Если мы не решим этот вопрос сегодня, решим ли мы его через несколько лет? Вернем ли мы этих людей в какое-то в нормальное представление?
Я думаю, нікого не здивує, що Росія вже традиційно навішує на нас ярлики нацистів, фашистів та сатаністів. Спочатку це були якісь такі міфічні невеличкі купки бандерівців, а потім і стали нацистами весь український народ.
К ужасу, к сожалению, и общему нашему молчаливому изумлению, значительная часть Украины, украинского народа, безусловно, не все, и я надеюсь, что даже не большинство, но значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма. Какой это имеет массовый характер, до этого я тоже думала, что их там чуть-чуть. Ты понимаешь? Ну, я точно не могла себе представить, что их там столько.
Для чого Кремль це робив? Ну, він завжди так робив, друзі, тільки для одного, аби розлюднити потенційну жертву. В Будапешт вводили війська в 1956 році, щоб боротися з фашистами. В Молдові теж були фашисти, в Грузії, вгадайте хто? Бінго!
По поводу истории, того, что происходило с историей, и происходит еще, к сожалению, на Украине. Вы знаете, может быть, и не было вот этого сегодняшнего конфликта, если бы не было попыток некоторых сил в самой Украине и на Западе подправить историю и разорвать эту историю на части. Если бы не было возвеличивания тех, кто сотрудничал с Гитлером, с фашистами.
Так, в них іноді бувають збої, і іноді фашистів замінюють ісламські терористи. Але суть від цього не міняється. Такі ярлики в головах росіян дають їм право нападати на ці країни і знищувати ці народи.
После подлого убийства Дарьи Дугиной многие эксперты называют Украину УГИЛ, по аналогии с запрещенным исламским государством. Это сравнение не кажется надуманным. Аналогий действительно много. Достаточно вспомнить, что те же Аль-Каида и ИГИЛ изначально создавались не без участия США.
Зараз в Росії дуже популярний такий наратив, що за роки незалежності якісь таємничі сили зла перепрошили нас, українців, може, поки ми спали, я не знаю, і штучно зробили з нас антиросіян, які просто, от, знаєте, з народження ненавидять усе російське.
По сути, Украина в 2021 году превратилась в один большой проект «Антироссия» и стала государством, основной экспортный товар которого – провокация.
Ніби в Україні, я не жартую, спеціально виростили нове покоління людей, які мріють тільки про одне – випити всю кров з усіх русських младенців. Іншого ми взагалі не хочемо. Ну це ж реально. Росіяни на 11-й рік війни досі з якимось подивом питають, а за що це українці нас не люблять? Які на це причини? Що ми таке їм зробили? Адже в Криму був, чесний референдум, на Донбасі протести мирних трактористів та шахтарів, і зараз жодної війни немає. Це просто спеціальна операція. Чого ви такі?
Так получилось, что сейчас украинцы ненавидят Россию, ненавидят русских. Как так произошло, как мы к этому пришли и можно это исправить?
Ну, если многие годы, долгие годы вдалбливать населению Украины, что Россия враг, что мы это враги, что из-за мы живем вот так, а могли бы жить гораздо лучше, что мы могли бы куда-то там вступить, а если бы вступили, то мы жили бы как в Швейцарии, как во Франции, а вот нам мешают вступать. И, наконец, им удалось зазомбировать достаточное количество людей.
Ви розумієте, анексія територій, збройне вторгнення для росіян – це не привід їх не любити. Цього недостатньо. Тому вони вірять, що українців просто чіпували.
В тело человека вживляется чип, исполняющий роль контролирующего органа на предмет соответствия характеристик ежедневной активности для какой-то криптовалюты. То есть те, кто управляют этими чипами, имеют полную возможность вами руководить.
Насправді, якщо росіяни почнуть відповідати на питання, чому ми насправді їх можемо ненавидіти, то вони самі себе зненавидять. І на цей випадок кремлівська пропаганда підготувалась, бо вона не дура. Вже зараз ми спостерігаємо, як розганяється новий тренд. Ми більше не один народ. Росія просто робить те, що краще для неї, а на долю українців і не плювати.
Жители Украины, которые продолжают нас ждать, им за это низкий поклон и бесконечная благодарность. За это действительно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать. В первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам.
Виявляється, що росіяни нікого не збиралися звільняти в Україні. Нам просто це почулось, знаєте, таке дивне відлуння. Вони просто захоплюють і знищують все, що не можуть захопити. А ви не знали?
Должно быть иллюзий.
48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери. Вот не надо больше ничего говорить. Любые наши проявления взаимопонимания, братья, сестры воспринимаются ими как слабость. Все наши уже здесь.
І ця риторика, друзі, я відслідковую, вона змінюється на всіх рівнях. Точніше, фашисти врешті починають говорити те, що насправді думають. Росіяни напали на Україну не тому, що боялися вступу в НАТО, або тому, що Леніна знесли. Росія напала, бо вважала, що легко переможе і захопить нас малими зусиллями. І пропаганда запевнила росіян у їхній величі і в нашій слабкості.
The Ukrainian military is recognizing the total dysfunction and delusion of Zelensky.
Я думаю, мы увидим, что украинские военные признают полную недееспособность и заблуждение Зеленского.
And there's now increasing talk about the potential military coup to remove Zelensky from power.
И сейчас все чаще говорят о потенциальном военном перевороте с целью отстранения Зеленского от власти.
How does this represent unity?
Как это можно назвать единством?
It doesn't.
Никак.
Ukraine is a dysfunctional nation with a dysfunctional economy, a dysfunctional society, a dysfunctional military.
Украина — это недееспособное государство с недееспособной экономикой, недееспособным обществом, недееспособными вооруженными силами.
Росія – це звичайний, звичайнісінький агресор, який спочатку намагався виправдати свої злочини, а потім зробив камінаут, бо зрозумів, що виправдовуватись просто вже нема чим.
Но самое важное, мы ни в коем случае не можем остановиться на полпути. То есть, типа там Львов кому-то оставить или еще что-то. Тогда в противном случае просто ничего не надо было начинать.
Я скажу больше, с такими санкциями, кто сказал, что надо останавливаться вообще в границах Украины?
Чтобы там... Совершенно верно.
Ну и всем бед один ответ.
Совершенно верно. Вот.
Весь мир в труху.
А що стосується перепрошивки населення на ненависть до сусідів, то, знаєте, в Кремля тут конкурентів от насправді не існує. Вони реально красунчики, чемпіони. Те, як за 20 років більшість росіян перетворили на справжніх нацистів, будуть ще довго викладати в підручниках з криміналістики та психіатрії.
Я нацист. Я нацист.
І, на жаль, все, звісно, починається зі школи та дитячого садочка.
И страшно было нам смотреть на то, как гибнет Украина, как власть нацистов сеет смерть, сметая разум, как лавина.
Учнів випускних класів в російських школах вже навчають історії за новими підручниками, автором яких є один з провідних ідеологів рашизму Володимир Мединський. Ви його знаєте по так званим стамбульським перемовинам. Що вони хочуть? Вони хочуть прищепити дітям ненависть до України, США, НАТО і всього так званого колективного Заходу за допомогою маніпуляцій, відвертих фейків і, звісно, конспірології.
На заседании Межведомственной комиссии по историческому просвещению было принято решение о разработке и утверждено дорожной карты по созданию единого учебника. И далее фактически в течение 4 месяцев с апреля этого года Творческим коллективом велась работа над вот этими четырьмя томами для 10-11 класса. Вот. Эта работа сделана.
І ми регулярно про це говоримо, бо це якийсь окремий біль, адже це теж стосується і українських дітей, їхньої частини, тих, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, а також тих, кого було викрадено і вивезено на територію Росії. На жаль, їм промиватимуть також мізки і, напевно, ще з більшою жорстокістю. Ну, що буде, якщо просто відкриємо цей підручник? Це перелік якихось ідеологічних кліше, псевдонаукові міфи про Україну та українців, твердження про штучність української нації та заперечення права нас, українців, на власну державу. Ну, нацизм в чистому вигляді, якщо ви не розумієте. Наприклад, от сторінка 397-398. Там, чесно, рівень конспірології на рівні форумів плоскоземельників. Українців нібито вигадав австрійський генштаб в 19 столітті з метою, з якою? Розділення єдиного руського народу. А на 402-й сторінці мова вже про американські біолабораторії в Україні, а ще цілі розділи про незаконну передачу Криму Україні та про Революцію Гідності. Тут дітям пояснюють, що це державний переворот. Але буде більше. Послухайте, щоб вони добре засвоїли, вони додають епітети. Військовий переворот, кривавий збройний заколот, кривавий переворот. Ось такі ми з вами криваві. І просто уявіть, це підручник ніякоїсь там шизофренії, а історії. Таким чином, він є яскравим зразком пропаганди і інструментом просто розлюднення цілого народу, українців.
Смотрите, я вам сейчас объясню. Понимаете, вот вы делаете вот типичную ошибку для вот людей, которые пытаются судить, вот то украинец, то не украинец. Вот поймите, Диана, такую вещь, да, украинцев не существует. Это вам как паспортный украинец, который вот был в свидетельстве о рождении записан украинцем, у которого дедушки и бабушки, папа и мама были записаны украинцами. Вот украинцев не существует. Кто есть? Не нужно говорить правильно, не украинец, а южно-русский человек.
Друзі, але розумієте, в чому тут гумор? <laughs> Якщо можна так казати. Росія, по суті, і є тією країною з ідеологією ненависті, де цю ненависть починають розвивати з самого дитинства. Тож цьому фейку я ставлю 3 гойди з 10. Чому 3? Бо саме настільки букв Росія піде зі своєю пропагандою. І наостанок, будь ласка, запам'ятайте, додавати кислу капусту до супу небезпечно для вашого життя, бо можуть вийти щі. Краще їжте борщ. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Бережіть себе, побачимось.